Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Ми з вами продовжуємо робити нашого кота. Ми з вами вже зробили тулуб, зробили вже голову. Сьогодні будемо робити хвостики. Бачите, у нас є ось такі вже хвостики. Ось у нашого ось Константина ось такий гарненький хвостик. Як ми його робимо? Беремо проволочку, десь і приміряємо до нашого кота. Да? Дивимось на проволочку, яка ми хочемо, щоб був хвостик. Можна такий, можна ось такий, да? Можна в цю сторону. Приміряємо, який нам хочеться хвостик. Приміряли, вирізали таку, зробили, лишнє відрізали проволочку. І тепер беремо папір, ріжемо ось на такі смужечки. І що ми робимо? Вже на наш хвостик ми той папір просто ось так накручуємо. Накручуємо, робимо один слой, два слої, три, і скільки треба, щоб була товщина. Бачите, отут в мене один слой, ось. Тут уже два, тут уже три, тут уже чотири. Бачите, як видно? І ось так, бачите, приклали і намотуємо. Просто намотуємо, щоб отак, щоб зробити товщину хвостика. Один раз, потім іще, іще. І ось тут в мене 5 раз я намотала. Увесь-увесь хвостик так обмотуємо, даємо йому висохнути, щоб клейчик висох. І потім беремо наш джут, беремо наш ось такий клейчик, наклеюємо, трошечки накладаємо клейчика, ви це вже все знаєте. Наклали і потрошечки, потрошечки, ось так гарнесенько починаємо з самого краєчечку. Тихо, гарнесенько я сказала. О, з самого краєчечку обмотуємо наш хвостик дуже-дуже акуратно обмотуємо нашим джутом. О, ось так, ось так. Обмотуємо спочатку і до кінця, щоб вийшли ось, наприклад, такі хвостики. На сьогодні усе. Робимо гарнесенькі хвостики і до побачення!